Трішечки регулюємо інтенсивність подачі струму. Рухи у нас наступні. Перша лінія починається із завушка вниз по шиї, потім поряд проходить друга, третя та четверта лінія. Центральну частину шиї, там, де в нас проекція щитовидної залози йде, обходимо і повертаємося в комірцеву зону. Тут можна додаткових декілька рухів повторити для того, щоб трішечки розслабити плечовий пояс. Підсихає гель. За вушко вниз по шиї. Від центру підборіддя до козелка. Такий завиток робимо і спускаємося вниз. Потім від куточка рота до скроні і вниз. Над губою, по носогубці, по вилиці і вниз. Від крила носа, знову ж таки, по вилиці. Вилиця – це скула. Кругові рухи у скроні. І звертаю вашу увагу, що тут я маніпулу розвертаю під кутом 45 градусів. І спускаємося вниз. Під оком. І спускаємося вниз. Зараз на табло у мене відображається 17 хвилин. Я натисну стоп.